Якщо у вас там є двоє дітей, да, або там два друга є, да, ну я говорю просто про два, да, наприклад, або там у вас є дві собаки, і ви любите обидвох собак, або у вас є там двоє дітей, і ви обидвом двом дітей купили подарунки. Да? Тобто, як сказати, я купив подарунки, наприклад, обидвом дітям. Або там я люблю обидвох дітей, да? Тобто, або, наприклад, я там, не знаю, я чекаю обидвох друзів, да? Не можу навіть українською якось так правильно сказати. Тому є таке слово в фінській мові, як molemmat. Molemmat. І є так само друге слово, воно використовується kumpikin. Kumpikin. Можливо, ви зустрічали їх. Різниця в чому між ними, між molemmat і kumpikin? Коли ми використовуємо kumpikin, ми можемо використовувати в подальшому все в однині. А коли ми використовуємо molemmat, ми використовуємо в множині. Я в реченнях зараз це покажу, як це виглядає. Давайте, навірно, краще розпочнемо з kumpikin, тому що воно легше. І для чого з нього розпочну, да, тому що там в однині там не треба множину пам'ятати, не потрібно знати множину, тому розпочнемо з kumpikin. Може, дам і те, і друге, але почнемо з kumpikin. Що таке kumpikin? Це як обидва. Оба. Да, якщо ми можемо перекласти, да, це обидва, або, ну, якщо російською легше, да, то оба. Тобто, наприклад, візьмемо з вами perusmuoto. Я давно приготувала цей урок, в мене він був прописаний, і я щось, ну, відкладала його, відкладала довго. Тобто, розберемо kumpikin, да? Не molemmat, а kumpikin зараз розберемо. Давайте molemmat поки удалю, бо kumpikin легше. Хоча вимовляється важче, але в побудові речення воно легше. Kumpikin. Тобто оба, обидва, да, якщо можемо. Дивіться, у нас тут буде з вами відбуватися зміна у відмінках, і у нас будуть відбуватися у вас з вами тут КПТ чергування. Да, це не легка тема, це не на рівень А2-2, але, в принципі, як окремою темою її непогано, ну, розібрати, тобто можна, вона має право на життя. Так, kumpikin. Наприклад, в ресторані сидять двоє чоловіків, і обидвоє, да, їдять, наприклад, там макаронілаатікко. Я пишу вам зразу речення. Давай, ravintola. Хочете, будете ви перекладати, я буду просто писати. Ravintolassa istuu.
Незручно писати, треба було прописати, потім вам просто показати. Istuu kaksi miestä. І тобто обидва, да, kumpikin, у нас ж початкова форма, да, kumpikin syö. Бачите, у нас два чоловіка їдять, але дієслово я використовую для однини. Бачите, kumpikin syö. Я за чому вам казала, да? Тому що kumpikin можна використовувати, однина використовується, а в molemmat треба використовувати множину. Тому розберемо kumpikin. Syö, не знаю, там хай буде lihaa, вона буде коротше слово, да, lihaa. Обидва їдять м'ясо. Що нам там макаронілаатикко. Так, видно, да, вам все?
Угу.
Це у нас початкова форма. Партитиві. В партитиві у нас оце kumpikin перетворюється на kumpakin. Дивіться, бачите, ви бачите партитив тут всередині, бачите? Так. І, ну, наприклад, у Мікко є двоє дітей, і він любить обидвох дітей. Обидвох дітей. Боже, Аня, в мене український ж страдає, а ви кажете про фінський. Mikolla on kaksi lasta. Hän rakastaa kumpaakin. Kumpaakin lasta. Тобто він любить обидвох дітей. Тут зрозуміло, да?
Угу.
Генетиві. В генетиві наше kumpikin перетворюється на kummankin.
Типа тут уже йде цей, да, КПТ.
Да, вже відбувається КПТ чергування. Пам'ятаєте, в усіх відмінках, крім у нас партитива і цей mihin всередину, да, то у нас з вами, що таке mihin всередину, всі знають, да, це у нас ілатив. Ну, ми всі кажемо mihin всередину, кого тригерить mihin всередину, хай, звісно, вчиться не на нашому курсі. Так, наприклад, у Ханни у нас є дві машини. Hannalla on kaksi autoa. Тобто у Ханни є дві машини.
І, наприклад, обидвох машин колір червоний. Пам'ятаєте, да, колір чого машини нам потрібен генетив, то ми використовуємо kummankin auton väri. Väri – це колір, пам'ятаєте? On punainen. Давайте зроблю тут менше трошки. Далі. Візьмемо з вами S mihin. Kumpaankin. Дивіться, зверніть увагу, в партитиві kumpakin, а в S mihin у нас kumpankin. Ну, давайте, наприклад, там Ханні подобається два магазини, і вона ходить ввечері в обидва магазини. Я понятно, да? Зрозуміло пояснюю.
Да.
Наприклад, Ханна tykkää kahdesta kaupasta. Тобто Ханні подобається два магазини. Пам'ятаєте, все, що нам подобається, вставимо відмінку mistä. Mistä sinä tykkäät, mistä sinä pidät. І тепер вона ходить, hän menee illalla. Тобто в обидва магазини. Тобто вона ходить і в один магазин, да, і в інший ходить магазин. In kauppa. Я не буду вам зменшувати, бо воно і так мале. Ви собі потім зменшите чи збільшите, як вам буде зручніше. Далі. S missä. В S missä у нас буде kummassakin. Так. Наприклад, у брата є два гаманця. В обидвох гаманцях є гроші. Ой, щось в мене з велі пішло не так. Lompakko.
On rahaa. Пам'ятаєте, коли у нас з вами, хочу уточнити, коли у нас буде заперечення, якщо ми сказали, що у брата є два гаманця, а там в обидвох немає грошей, то там була kaan, пам'ятаєте, у нас є частичка kin і є частичка kaan. От kaan – це у нас коли заперечення, коли щось немає, а kin – коли стверджування. Так, S mistä. Весь міста у нас буде kummastakin. Мені здається, коли тако раз 20 сказати ці слова, да, ви вже потім вам легше вони будуть для вимови. Це kummastakin, kummassakin. Да, спочатку, здається, воно довге і важке, але потім ви до нього звикаєте. Molemmat легше слово, але воно в побудові речення, воно трошки складніше. Так, mistä. У мене є дві там, зимові куртки. Є. Там, я знайшла гроші в обидвох куртках. Да? А ми пам'ятаємо, ми знаходимо гроші не в куртках, а з куртки. Фінської мови знаходимо звідки, не де, а звідки. Minä löysin rahaa. Пам'ятаєте, знаєте, як ви зимову куртку одягаєте, якщо забули попрати її, да, взимку там, чи весною, осінню одягаєте, і можна там знайти все, що завгодно. Kummastakin takista. Або я можу сказати, да, у мене є дві зимові куртки, мені подобаються обидві зимові куртки. Теж буде з міста, пам'ятаєте? Окей. Seuraava L mihin. Kummallekin. Наприклад, у бабусі є двоє онуків, вона купить подарунок, та подарунки, да, там ж один подарунок на двох не купиш, подарунки обидвом своїм онукам. Lapsen lasta, да, це двоє онуків. Lapsen lapsi – це онук, а lapsen lasta, тому що у нас двоє онуків. Lahjoja, да, тому що вона подарунки купить, не один подарунок на двох, а lahjoja. Подарунки вона купить. Це портатив, до речі, портатив Моніко, Юруська, твоя любима.
Угу.
Kummallekin lapsen lapselle. Дивіться, ви скрізь бачите закінчення, да? Дивіться, elmihin, es mistä, es missä. Тобто скрізь ці закінчення є, вони є, ви їх бачите. Elmissä. В elmissä ми кажемо kummallakin. Так. Там, наприклад, у мене в вітальні є два дивани, дві сохви, да. Мені подобається сидіти на обидвох диванах. Да, як ми кажемо з вами одною жопою на два базари, да, або на двох стільцях. Пам'ятайте, що tykätä можна використовувати з другим дієсловом, pitää не можна. От ми в тому випадку minä tykkään istua. Sohvalla. На обидвох диванах. І elmistä. Kummaltakin. У мене є два хороших друга. Я отримала повідомлення, да, або подарунки, наприклад, да, отримала від обидвох друзів. Ну, наприклад, на день народження вас привітали, да, обидва друга прислали вам повідомлення. Дивіться, бачите, я написала minä sain viestin. Для того, кого тригерить, да, це акузатив з закінченням «n», тому що ціле viesti я отримала. Але дивіться, начебто в мене два друга, і я повинна була сказати, я отримала повідомлення, да, від двох друзів, але я отримала від одного ціле повідомлення і від іншого ціле повідомлення отримала. Тому я ж вам, пам'ятаєте, казала, що в цьому випадку ми можемо використовувати однину. Ми використовуємо, навіть не можемо використовувати, ми використовуємо однину. Але якщо б я писала про molemmat, да, molemmat змінювала, то там би я використовувала обов'язково множину.
Так. Ну, в принципі, це все. Тобто вам потрібно пам'ятати, що тут ми використовуємо однину, це простіше. А molemmat ми будемо використовувати множину. Ну, давайте molemmat я вам на наступному, можливо, уроці розповім, і на наступному уроці, можливо, запишу про molemmat. Тобто, наприклад, якщо я хочу.
А тут є те monikko?
Ні, вони вже йдуть, це обидва друга.
Угу.
Тобто у нас тут може бути транслатив і може бути есив тут ще.
Ага.
Тобто, да, тобто генетив, інесив, елатив, ілатив, адесив, аблатив, транслатив і есив. Тобто всі відмінки можуть бути, але тему ніколи не тому що вони вже двоє друзів. Да? Тут вже, це вже розговориться про двох людей.
Все зрозуміло.
Це як обидва, да, у мене там є два стакана, мені подобається обидва стакана. У мене там є два друга, я говорю про обидвох друзів, боже, раз, два, три, чотири.
Обох.
Обох. <laughs> Обох друзів. Тобто, да, тобто, в тебе вже тут є дві людини, і це, бачите, це саме дві людини. Тобто, оба, да, обидва. Або обидва, обидві, да, тому що у нас немає різниці роду, тому воно так. Це простіший варіант, важкіше слово, але простіший варіант для утворення речення, тому що у нас використовується однина. Тому що якщо ми, наприклад, візьмемо з тобою molemmat, не буду зараз molemmat розписувати, то там, наприклад, на столі є дві чашки, я п'ю з обидвох чашок, то там буде monikko, наприклад, molemmissa kupeissa. Якщо ми тут викажемо, буде однина, якщо ми візьмемо міста, буде kummastakin kupista. Тобто в однину ми використовуємо. А якщо ми molemmat будемо використовувати, там буде множина у нас.
Угу.
Там більш, ну, там складніша форма просто побудови. А так, в принципі, це. Наприклад, хто може сказати? Давайте скажемо якесь речення там. Мені подобається обидві дівчинки. Ну, такі гарненькі, няшні. Льоша скаже у нас. Льоша один хлопець залишився. Льоша. Minä pidän. Льоша десь пропав.
Ні, я туточки. Так, Minä pidän kummastakin tytöstä.
Tytöstä. Да, бачите, у нас обидві дівчинки, наче їх двоє, наче повинна бути множина, але це потребує однини. Kummastakin tytöstä. А там, або навіть скажемо, я бачила, Іриска, давай скажеш, я бачила обох дівчат.
Minä näin Кума,
Ти їх цілих бачила, да? Це акузатив з закінченням «н» або генетив, ми кажемо з вами.
кума,
Для того, кого не тригерить.
Міна найн, кумалтакінт, получається ж, да?
Ні, не в них, ти ж не про них, не лта, ти не від них бачила, ти їх цілих бачила. Як генетив, да? Як генетив закінчення, акузатив з закінченням «н», з генетивним закінченням.
Значить, де оце кума, Боже, яка, да, де воно там, kummankin,
Давай піднімлюсь тобі. Kummankin, да. Спеціально кажу для того, хто там мучає об'єкт. По-любому ця людина буде передивлятися.
Kummankin,
Тю.
тюото, тюо, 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 бляха, тюотон, тюо, тю, блін, <laughs> для мене воно як оце.
Tytön. Чого ж? Tyttö, tytön. Tytön, tytön.
Тютон, да.
Так, хорошо. Так, ну давайте що ж можемо таке там. Давай скажемо, куплю обидвам дівчатам подарунки. Таня.
Minä ostan, как
Тобто це саме як kenelle, да? Кому ле в тебе должно бути закінчення?
Minä ostan, а тут уже kummallekin tytöille.
Tytölle. Угу.
Tytöille lahjoja.
Lahjoja. Угу. Хорошо. А Таня скаже, наприклад, я отримала від двох дівчаток подарунок. Хай там один буде.
Мгм. Minä sain від кого це, да? Lahjan kummalta
Угу. Угу.
Kumaltakin tytöltä.
Угу. Tytöltä. Угу. Хорошо. Так. Давай скажемо, у обидвох дівчаток довге волосся. Дуня.
Так, вибачте, не почула.
У обидвох дівчаток довге волосся. У кого?
Кумалта.
Kenellä. Kenellä.
Кумалекін.
Мала.
Тут.
Kumalla.
Кумалекін тутала.
Угу.
Що там у них?
Довге волосся.
Піткайн.
Ні, чого pitkän? Pitkät hiukset.
Pitkät hiukset.
Щось в мене з tyttö щось пішло не так. Диви, не можу поняти, не можу, не бачу цей.
КПТ.
Да, не бачу цей, не бачу цю помилку.
Буває, да, таке. Тако, як з 8 ранку попрацюєш, то до вечора вже не бачиш нічого. Так, Маріна, давай скажемо, що мені подобаються обидві дівчинки.
Minä pidän господи, kummastakin tytöstä.
Tytöstä. Все тоді.
Дуже дякуємо.
Будь ласка. Воно не важке, да, просто до цього звикнути треба, до цього слова. Мені більше подобається molemmat, да, і воно прямо легше, воно так класно, навіть є пісня Molemmat, хто чув, дуже класно, прикольно є. Але просто там трошечки зміна важча. Тому давайте я, можливо, просто на наступному році поясню те саме, може, зроблю ще одне відео тоді.
Ань, а molemmat це те ж саме обидва?
Да, molemmat це обидва.
Тільки в множині.
Да, molemmat це обидва, тільки в множині. Ну, там воно теж буде molempia, molempien, molemmissa, molemmista, molempiin, molemmilla і так далі. Ну, воно якось легше для вимови. Ну, для мене легше для вимови, мені подобається більше molemmat. Мені взагалі просто подобається слово molemmat. Не знаю чого. До речі, подобається molemmat і цей jompikumpi. Знаєте, що таке jompikumpi?
Мгм.
Один з двох.
Напиши.